Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT і чергове відео з серії Script Kiddie From Zero to Zero. А сьогодні я хочу розказати вам про DOS-атаки. Тобто DOS-атаки. Знову щось не те. А, ось, нарешті, DOS-атаки. Отже, DOS-атаки, як ви можете самі прочитати на тій самій сторінці Вікіпедії, не буду повторювати те, що тут написано, але головний принцип – це відмова застосунку або якогось приладу, на який ви проводите атаку. Що хотів би окремо підкреслити. Часто DOS-атаки класифікують не по їхній, не по цілі, а по процесу. Трошки поясню. Коли багато користувачів чують слово DOS-атака, вони собі уявляють щось ось таке. Якийсь зловмисник, мільйон багато запитів, якась жертва і так далі. Але це процес. DOS-атака – це не про процес, це саме про поведінку жертви. Результатом DOS-атаки, ми поки говоримо про DOS з однією буквою D, є відмова роботоздатності жертви. Ось це головне. Мільйон тут запитів, один тут запит, три запити по різних протоколах. Це вже все різні техніки. Головне, щоб у нас DOS-атака призвела до того, щоб жертва не змогла виконувати свій функціонал. Наведу приклад. Якщо на сайті є, це приклад з реального життя, на сайті є функціонал завантаження файлів. Якщо завантажити туди файл, в ім'я якого вбити різних спецсимволів, функціонал перестає працювати. Він намагається розпарсити це ім'я, впадає в помилку, і на цьому завантаження файлів припиняється. Ось це уже приклад DOS-атаки. Був сервіс, який давав можливість завантажувати файли і робити щось з ними далі. Цей сервіс перестав працювати. Ви зробили DOS. Вітаю. Давайте трошки про типи DOS-атак. Знову таки, є різні підходи. Наприклад, той самий ICMP Flood, коли ви просто пінгуєте сайт, і це дуже, ну, таке трошки навіть дике історія, бо я бачив на Ютубі, там, ну, правда, давно, там років там, 10, мабуть, назад, серйозні гайди, як пінгом покласти сайт Google.
Ну, і прямо там було зняте відео, пінгуєш, Google недоступний. Звичайно, це була постанова, але там було багато <laughs> багато переглядів. До речі, про перегляди. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і натискати на дзвоник, щоб воно не значило. Отже, більш така реальна атака SYN Flood. Дивіться, знову таки, ми поки що не робимо 1000 запитів одночасно. Ми робимо запит за запитом. Але враховуючи особливість протоколу, ми звертаємося до нашої жертви. Кажемо йому: "Привіт". Він каже: "Привіт". Ну, там трошки по-іншому, але я <laughs> спрощу. Він каже: "Привіт". Ми кажемо: "Слухай, хочу тебе запитати". Він каже: "Що?" І чекає відповідь. А ми йому знову кажемо: "Привіт". Він каже: "Привіт". Ми йому знову: "Ми хочемо тебе запитати". Він знову: "Що?" І чекає вже дві відповіді. Ми повторюємо, повторюємо, повторюємо. І оці очікування, вони займають його робочі потужності. Він чекає на одну відповідь, на дві, на три, на вісім, на 10, поки місце, поки потужності, які він може використовувати на це очікування, просто не закінчаться. І на наступний наш він привіт, він вже нічого не відповість, бо він вже не може, він перезавантажений. Ми його задосили. А ось якраз HTTP Flood, ось це приклад більш-менш класичної DOS-атаки. І як зверніть увагу, уже не DOS, а DDoS, да? Бо вона у нас з декількох іде точок. Тут якраз ми просто даємо запити на сайт. І ідея класична, так як робить там кіберармія з більшості, як вас вчать в базовому розумінні DOS-атаки. У нас є одна якась ціль і є 5000 комп'ютерів. З кожної з цієї 5000 комп'ютерів ми звертаємося до цієї цілі, і комп'ютер не може обробити 5000 запитів одночасно. Відповідно, сервіс не працює, трапилася DDoS-атака. Ось це, да, більш такий класичний варіант. Але звертайте увагу, що атака на такого прикладу, як я запитую, але не відповідаю, або я запитую, але не даю відповідь і жертва мене очікує, це досить такі часті атаки, але далеко не всі варіанти. Наприклад, той самий Wi-Fi. У нас є утилітка WebSploit, вже фреймворк. От я, до речі, не знаю, на час своєї бутності утилітою вона мала в собі модуль Wi-Fi DDoS. Чи DOS просто.
Менше з тим, як можна задосити Wi-Fi? Багато різних варіантів. І не обов'язково нам використовувати для цього сотні прикладів, які будуть звертатися до нашої Wi-Fi точки доступу і задовбити її питаннями. Достатньо одної. Ну, не всюди буде працювати цей підхід, але трошки розкажу. У деяких Wi-Fi протоколів є такий підхід, що клієнт може звернутися до точки доступу і сказати: послухай, наступні там 30 мілісекунд не слухай нікого в мережі. Я хочу передати тобі інформацію, я хочу бути впевнений, що ти її отримаєш. Відповідно, такий запит формується, відправляється на точку. Точка каже: добре, 30 секунд, 30 мілісекунд, я тільки твоя. Як ви думаєте, що буде, якщо відправляти такий запит кожні, ну там, щоб точно 29 мілісекунд? Правильно, точка буде слухати тільки вас. Wi-Fi працює, клієнти наче в мережі є. Але всі їхні запити дропаються точкою, бо точка каже: чекай, чекай, тут якась серйозна історія має до мене прийти. Ось-ось, ось-ось, ще 29 мілісекундочок. І прийде. Що ми отримуємо? Отримуємо DOS-атаку на Wi-Fi. Наче і Wi-Fi працює, але користуватися ним неможливо. І таких технік дуже багато різних для різних протоколів. Не обов'язково DOS-атака це має бути багато запитів. Це може бути, як я казав на початку, просто один файл, який завантажений в потрібне місце. Це може бути DOS-атака по іншому протоколу. Наприклад, якщо у вас є поле логіна паролю, а прикріплена десь знизу ще API-шка. І логін-пароль не дає можливість вам вводити там більше там трьох, ну, хоча це вже трошки до brute force, але менше з тим. Ви ввели три пароля, все, у вас тайм-аут. Ви ввели три пароля, у вас тайм-аут. Але по API та сама процедура не містить цього захисту. Накидали туди 100 тисяч паролів, і сайт у нас лежить. Да, ми просто зайшли з іншого боку. Є спеціальні утилітки, які використовуються, той самий loic або hoic, можете почитати про них. Але хочу сказати, що такі атаки, DOS-атаки, це досить серйозна історія. Не можна цього робити от від слова взагалі, там, де вам не дозволено. Чому? По-перше, DOS-атака – це відмова обладнання. Ви не знаєте, що стане з цим обладнанням чи з цим застосунком на тому боці. Якщо це обладнання, воно може реально зіпсуватися фізично. Якщо це застосунок, DOS-атака може привести до такої помилки, після якої доведеться, ну, в крайньому випадку ребутнути систему. Але не всі системи можна отак от просто взяти і ребутнути. Деякі DOS-атаки можуть привести до того, що доведеться не просто ребутати, а зупиняти, правити щось в коді і запускати наново. Да? Буває і таке. Це дуже небезпечна, серйозна штука. Проводити DOS-атаки можна тільки виключно на своєму обладнанні або на обладнанні, на яке у вас є досвід. Навіть під час проводження пентестів офіційних від замовника 80% замовників, а то й 90% в скопі вказують: DOS-атаки, будь ласка, ми не проводимо, ми не пробуємо, бо, ну, дуже багато варіантів. Їх завжди треба тестувати на бажаному тестовому, але як мінімум на дуже контрольованому середовищі, там, де є адекватний логінг, моніторинг і розуміння того, що ви робите. Отже, loic і hoic. Ось тут hoic. Да, це що у нас там? Low Orbital Ion Cannon і High Orbital Ion Cannon. Дуже прикольні утилітки, навіть на початок, хоча вони дуже, ну, не свіжі вже майже, 2006-2010 рік, але точно вам скажу, що на початок 2022 року, здогадайтесь, звідки я це знаю, але на початок 2022 року вони ще працювали і можна було ними користуватися. Також хочу згадати про такі атаки, як ботнети. Тут у нас більше класична схема, коли якийсь зловмисник заразив 100 тисяч розумних холодильників, а потім попросив їх звернутися до сайту Гугла в одну ту саму мілісекунду. Відповідно, 100 тисяч запитів прийшло на сайт Гугла, потім ще 100 тисяч, потім ще 100 тисяч. Сайт Гугла, скоріш за все, відіб'ється, а от якийсь менший сайт чи пристрій просто ляже від такого навантаження. Так, у нас різні ransomware групи, APT групи. Ransomware – це більше про вимагання грошей, але менше з тим. Отже, так проводяться атаки. Той самий Mirai ботнет знаменитий, да? Ось така ось схема. Він теж заражав багато устройств, багато пристроїв, потім одної з його функціоналів це було проводення DOS-атаки. Отже, підсумовуючи, DOS-атака – це атака, яка призводить до того, що жертва цієї атаки виходить з ладу на якийсь час або до втручання її адміністратора. Відповідно, вона може бути DOS, може бути DDoS, коли у нас точок входу є кілька, вони розмежені по різних застосунках чи приладах. DOS-атака – це дуже серйозна історія. Можливо, не дуже гарний приклад, але щоб ви розуміли, ну от наскільки. Розкажу його. Років 10-15 назад у наших сусідів, ну, можливо, і раніше, з'явилася така практика, що їхні всяке, як це назвати, <laughs> Важко щось сказати без цензури, так, щоб YouTube пропустив. Отже, всі їхні якісь кіберзлодії, які працювали, в них з'явився такий приклад, що вони не працюють по своєму домену. Да? Вони начебто б намагалися. Але насправді це не працювало, вони як крали гроші у своїх, так і продовжували. Але їхня оця державна контора, яка мала би це регулювати, вона на це закривала очі. Такий був принцип. Я думаю, що вони просто розуміли, що рано чи пізно <clears throat> цей досвід їм знадобиться на інших країнах. І тому, чому ні, це ж, ну, ви розумієте, хто це і що вони не люди від слова зовсім, тому вони тренувалися самі на собі. Єдиним виключенням були DOS-атаки. Якщо вони проводили DOS-атаки на своїх же ж співгромадянах, до них могли приїхати представники влади і за це сильно покарати. Ось така історія. Навіть там і навіть тоді DOS-атаки вважалися неприпустимими, тому дуже обережненько будьте з ними. Окей, на цьому все. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео, в нашій групі в Telegram або в Discord. Всім дякую, слава Україні!